Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні в прямому ефірі тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Хомутовська. Пані Людмило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Друзі, ми працюємо з пані Людмилою 13 березня. У нас зараз 17:04 за українським часом. Ми розпочинаємо наш ефір. У нас сьогодні буде маса питань від наших глядачів і, зокрема, актуальних тем. Хочу почати, пані Людмило, із того, що останній день буквально, що Росія активізувала свої обстріли по наших житлових будинках. Суми, Мирноград на Донеччині, Кривий Ріг, біль. Скажіть, будь ласка, чи це далі таке буде продовжуватися? З чим це пов'язано? Чи буде тому кінець краю?
Ну, на жаль, це буде продовжуватися, це як відповідь, да, і умовно хочуть зупинити. Так що це відповідь того, що відбувається. Зараз ми будемо це бачити. Цей тиждень точно буде продовжуватися.
А те, що цього тижня будуть вибори на Росії, ну, вибори Путіна, давайте так назвемо, чи очікуються масштабні обстріли і, можливо, якісь терористичні загрози з боку Росії? Саме зараз дивимося на наші території.
Дивіться, чи будуть масштабні? Я думаю, що хоча б один точно буде такий масштабний. Чому вони планують, щоб показати якусь свою силу, саме силу, що вони головні і так далі. Так що я думаю, що буде, і погана історія, що це вже десь ось-ось, воно йде по мечам, це те, що максимально швидке.
Російські добровольці вчора прорвали кордон російський на танках з прапорами Європейського Союзу. <clears throat> Іронічно, да, так виходить. І зараз вони анонсували удари по армії Російської Федерації в Курську та Білгороді. Що з цього буде? От пролунала заява, пані Людмило. А як ви це бачите? Яке буде продовження? Які там будуть події? Що очікують ці російські, українські міста? Що ж російські?
Ну, на жаль, я не бачу, що вони дійдуть до Москви.
<laughs>
Оцього, на жаль, я не бачу. Вони побудуть якийсь час і потім вони пропадуть звідти, нароблять такого шороху, оце я бачу. Але тут же історія не в цьому. Тут, знаєш, по місяцю, тут іде те, що показати силу, показати можливості. Вони якби пропонують іншим зробити щось те саме. І от чи цього вони доб'ються, так вони доб'ються. Просто дайте час, щоб ця сила визріла і так далі, щоб Белгородська Народна Республіка захотіла референдуму, Курська Народна Республіка і же з ними, да, захотіли референдуму. От тоді такі да. А зараз це такі, знаєш, показовий марш, що це можливо, так теж можна.
Ну і можна, напевно, ще назвати така інформаційно-психологічна операція на розуми росіян, ну, якщо вони в них є. Судячи з того, що зараз там відбувається останні 2 роки, в мене все сумніви довкола цього. На жаль, пані Людмила. Гаразд. А давайте подивимося такий кейс, який зараз я бачу дуже популярний чомусь в соцмережах, напевно, що він заправлений російською пропагандою, а наміри російських добровольців, які перетнули кордон, справді такі, щоб змінити владу путінську, щоб запровадити новий демократичний порядок, чи вони можуть керуватися якимись ФСБшними, насправді, операціями, наративами?
Ні, я не думаю, що тут саме ФСБшні, тому що чи хочуть вони в принципі змінити все, так, вони якась ідея змінити все, їм дуже все не подобається від слова геть. І тут я не бачу ФСБ від слова повністю, немає. Тут хочеться якоїсь, вибач мені, нормальної країни. От саме, щоб люди працювали, і вони заробляли, і при тому не було оцих лякалок, якою є на сьогодні Росія. Так що в них такі, знаєш, ідеї все-таки хороші.
А от цього тижня, до кінця ми дивимося, так, що може очікувати Росію у зв'язку із тими виборами? Чи можуть зірватися ці вибори? Хтось може зірвати ці вибори?
Ну, дивися, я не бачу, що вибори зірвуться, чи будуть вибори, 100% вони будуть. Якщо навіть по п'ятірки пентаклів там може бути криза, напишуть. Умовно, там всі пройдуть, проголосують. Тут теж ми ж всі ж розуміємо, що це така концертна програма по заявкам Путіна. Так що вони пройдуть, а от чи буде спокійно під час виборів, це вже трошечки інше питання. Ну, бачиш, що нам говорять? Нам говорять, що будуть робити все, щоб було спокійно. Чому? Тому що буде якась дуже велика кількість і військових, і міліціонерів, і ті, хто це все роблять. Так що вибори якби підтримують спокійно. Але вся історія йде сюди. Всі дивляться на те, що відбулося. Я наскільки розумію, що оцей легіон і оте, що відбувалося, ну ми ж всі ж добре розуміємо, що в Рязань долітало і так далі, то щось там таке ще веселеньке буде. Розумієш, тому що вони в якомусь розпачі йдуть на ці вибори, в якомусь розчаруванні. Так що ну, все нормально, все добре.
Найбільш трагічне в тому, що ми все, бачите, пані Людмило, сподіваємось, сподіваємось, а там кінця краю тому немає. Підтримують усе. І оце Путін говорить Кісільову байки, і російський народ цьому аплодує.
Ти знаєш, я дивилася на цьому тижні Бадоєва, Алан Бадоєв, і я з ним дуже згодна.
Я вже розчарувався.
Він сказав таку фразу, йому теж Гордон запитав: а як ви дивитесь на те, що люди таким чином сприймають інформацію, що тут війна? І він сказав таку розумну фразу, що якщо до України оцей наратив долітає і ми з цим носимося, то потрібно зрозуміти, що відбувається там. Вони це чують з усіх усюд і це влили в голову, і от вони такі є. Я тут з ним повністю згодна. Хто має, той думає, а хто не здатен думати, той і не здатен думати. Не можна нічого такого зробити з цією головою.
Нікуди діватися, з усіх сторін руснява пропаганда. А сьогодні росіяни опублікували відео, де показали, як їм, на жаль, вдалося влучити ракетами по наших гелікоптерах на Донеччині. Це трапилося якраз в той момент, коли вони заправлялися на землі. І там загинули два наші пілоти. Про це зараз говорять військові, пишуть про це в телеграм-каналах. І просять наші глядачі з огляду на це подивитися, що насправді сталося з нашими гелікоптерами, чи дійсно хтось навів, хтось зрадив, чи все-таки просто Росія стежила давно за цим і таке відбулося.
Ні, це стежили, да, і просто по-іншому не могло бути. Вони не могли там цьому якимось чином зарадити, тому що було дуже важко якось рухатися, наскільки розумію. Це дивилися, це те, що зверху, да? Місяць, який дивиться зверху. Я думаю, що це гелікоптери. Це не здали.
Будуть якісь висновки зроблені з цих бід? Бо це вже не перший раз просто з нашою технікою таке відбувається. Там минулого тижня про Хаймарси було. Ми, до речі, з вами про це якраз теж говорили. <clears throat>
Ні, це, звісно, що зараз буде стояти на повістці денної, і це буде переглядатися. І скажу більше, що навіть десь мають його перенести дуже в швидкі часові рамки. Це буде питання лежати на столі і стружку знімуть. Тут якась реакція, я б сказала, що буде доволі швидка.
Угу.
Так, давайте далі подивимося. Просили наші глядачі глянути стосовно таких міст ключових, де зараз дуже-дуже складно, куди прилітає. По-перше, це Суми, де цієї ночі дрон влучив багатоповерхівку, є, на жаль, загиблі, багато постраждалих. Чи буде далі там це продовжуватися, чи все-таки це якось припиниться, затреться за певний час? Швидко може навіть.
Ні, я не можу сказати, що у вас зупиниться, ні. І з того, що я бачу, зараз будуть працювати по Сумам, вони просто легкі до доступу. Чи будуть попадання? На жаль, будуть попадання. Так що Суми зараз максимальна небезпека, трошечки побережіть себе.
Що ви, пані Людмило, можете сказати про Кривий Ріг? Там так само ракета, пряме влучання в багатоповерхівку.
Теж, ну, подивіться, десятка мечів. Хочуть зажати, хочуть максимально активізувати. І крім того, якась історія, щоб люди звідти бігли, це якийсь задум, в принципі, фюрера, і знову ж башня, влучання в будинок. Так що я не можу вам нічого підтримуючи, ви знаєте, що я даю максимум підтримки, але не сьогодні.
Угу. У зв'язку, пані Людмило, із цими рейдами російських добровольців на територію Росії, що можна взагалі очікувати Харківщині від цих подій? Тобто, чи будуть туди теж активно бити, зокрема і по місту Харкову також хотілося б почути.
Ну, дивіться, Харків, якби він, в принципі, по ньому активно, і я, наскільки розумію, там, напевно, майже кожного дня туди прилітає. Харків щось там поставили, є захист. На жаль, чи будуть жертви, я думаю, що будуть. Але в будь-якому випадку щось трошечки починають збивати від Харківщини. От потім харківчани хай нам напишуть. Я, наскільки розумію, щось у вас там поставили, якась там трошечки кращий захист, чим був.
Угу. Так, давайте ще поглянемо, будь ласка, по Одесі. Пані Людмило, як ви думаєте, чи буде там доволі тихо зараз останні дні, і, на щастя, хай так продовжується далі, але як ви бачите це?
Ну, дивися, чи будуть прильоти? Будуть, але тут аж знову ж у нас імператриця. В будь-якому випадку це не так рясно, як було. Але чи є загроза? Є, і, на жаль, нам дають і жертви. Але це, знову ж кажу, це не рясно, це не кожен день. Щось, слава Богу, їх відвернуло від Одеси, хай далі не бачать.
Угу. Після виборів Росії Якось зміниться перебіг війни в Україні, пані Людмило? Ви бачите якісь зміни? Чи можуть зменшитися, наприклад, ті ж самі обстріли, бо вже ж доводити немає, що? Типу, ти собі далі сидиш, де й сидиш.
Ну, дивися, я не можу сказати, що в нас обстріли припиняться.
Хоча не треба, щоб сидів.
Ні, вони не припиняться. Але чи будуть іти якісь перемовини, щоб було якесь затишшя? Да, буде. І ми навіть про це почуємо. Воно йде по місяцю, і це закривають, признаватись нам не будуть. Так, це риби мої годуються, зараз перестане густи. Але будуть домовлятися, щоб цього не було. Так що це сприймайте, що якась такі дії будуть. Але про те, що воно закінчиться повністю, ні, я вам не скажу. Не закінчиться.
Гаразд. А на фронті що може бути, мається на увазі вже після виборів? Ну, просто тут кілька днів залишилось до виборів, тому якби я не думаю, що щось там зміниться прямо на фронті кардинально. Давайте так.
Ні, кардинально не зміниться, дивися, нам дають приблизно двійку пентаклів, десь буде умовно активно, десь не дуже. Далі, взагалі, якби тема важка, все-таки фронт. І двійка пентаклів ще може, знаєш, що нам казати, що може тільки два напрямки. Якщо умовно, ти ж пам'ятаєш, декілька тижнів назад було всі чотири напрямки активні.
Угу.
То зараз нам дають тільки два напрямки активних, якесь чуть-чуть є заспокоєння в якомусь моменті, але по вісім мечів це все-таки важко, це про втрати, це про величезну небезпеку. Наприклад, я пам'ятаю, по вісім мечів полетіли оті бомби, я забула знову, як вони називаються, оті великі такі з неба. Знаєш, тому от саме, але це знову ж це два напрямки. Хороша новина, що хоча б на двох.
Угу. Ті бомби, каби, авіаційні бомби.
Да, каби, каби.
Нам пишуть бонжур із Франції, бонжур, і одразу у мене питання про Макрона. Наша влада зараз так натякає, що будуть якісь дуже важливі новини з Франції, безпосередньо від Макрона. Пані Людмило, чого очікувати від президента Франції? Там намічається звернення його до французького народу, де він буде говорити про Україну. Що хоче сказати, з чим хоче приїхати?
Ну, звернення в його буде. Я просто не впевнена, що це так буде розвиватися супершвидкими темпами. Чому? Тому що якесь звернення буде, будуть якісь дії, не буде такої підтримки, і знову ж нас, на жаль, вилазить трійка пентаклів, яка говорить не все зразу, давайте підготуємося, щось, візьмемо якийсь час для того, щоб це активізувати. Але загалом, чи буде відігравати Франція щось хороше для України? Да, буде. І ми бачимо колесо фортуни, що це саме вони закрутять оце колесо змін. Єдине, що я ще раз кажу, все-таки трійка нам обіцяє, що місяця три оце буде ще сюди-туди.
В інформаційному просторі дуже часто згадують про Дніпрогес, про те, що можуть підірвати. Я просто не розумію, звідки це взялося. Напишіть, друзі, в коментарях, може, я чогось не доганяю, може, щось десь провтикав. Пані Людмило, а що, можуть бути якісь загрози для Дніпрогес? Дніпрогес розташована в місті Запоріжжя.
Ну, перше, що нам говорять, що тут там загроза якби є завжди, бо там все літає. Чи є ідея це все зірвати? Моя відповідь зараз ні точно. Це є, ну, зараз немає цієї прямої загрози точно. Якщо, може, це буде пізніше так, а пізніше ми знаємо, що це через 100 і через 200 років, ну, зараз точно немає.
Зрозуміло. Так, давайте далі. Одне із питань наших глядачів хочу підняти. Чи бачите, пані Людмило, що може бути в Україні пасхальне перемир'я? Коли в нас Пасха, здається, 1 травня?
В травні місяці. Я знаю, що Пасха в травні, бо я звернула увагу, що вона пізня, а пізня Пасха говорить про затяжну весну.
Да.
І це через що мене так зацікавило.
5 травня.
Ну, дивіться, чи буде про це мова і чи будуть якісь зроблені певні дії, так, я не впевнена, що це протягнуть. Якась незгода, да, ніхто не згоден на такі умови. Саме невміння домовитись, невміння дійти консенсусу, оце основна причина. Так що чи може щось таке бути започатковане? Ну, принаймні зустріч точно якась буде. Я не бачу, що дійдуть до згоди.
А от Ердоган вчора, президент Туреччини, заявив, що ніякі домовленості, якщо там немає Росії, не принесуть результат. Зрештою, чому так сказав Ердоган, чи дійсно він правий? Що те все, що зараз там намагаються якось домовитися, воно не принесе результатів, якщо там не буде оцього фюрера.
Ну, він тут 100% так, тому що, знаєте, без мене мене женили не пройде, і тут взагалі трійка, що має якось три сторони бути, принаймні в цих угодах. Так що так, без нього точно там нічого не буде.
І Туреччина, сам Ердоган хоче в цьому прийняти безпосередню участь, бути саме цією третьою стороною. Тобто не Білорусь, як було в 14-му, 15-х роках.
Так хоче, а чи буде, він якимось чином буде до цього причетний, але він точно не буде основним. Чому? Бо якось чи відсунули його, чи, ну, мені хочеться сказати, що він занадто слизький, да, із того, що я бачу.
Угу. Так, одне із питань наших глядачів, я бачу, глядачка Тетяна пише: пані Людмило, чи можуть підняти виплати на дітей, оскільки вже 10 років виплати становлять, я 860 гривень, отак от тут побачив.
Ну, дивіться, 6 жезлів, в принципі, говорить, так, і ця тема буде підніматися, давайте коли? Ну, зараз немає фінансів, але чи туди дивляться, 100% дивляться, і я розумію, як вам важко, тому що ми знаємо, що пачка памперсів скільки коштує. Зараз це нереально, по 7 мечів це взагалі не буде розглядатися, поставлять на паузу, але те, що це ну, не з дійсністю, да, не зустрічається ця сума з дійсністю, так що так.
Пані Людмило, а чи правда, що найближчим часом законодавці можуть ухвалити певний такий документ, за яким будуть поплатити величезні гроші тим батькам, які народжують дітей, ну, щоб підвищити таким чином народжуваність, яка зараз в період війни сильно постраждала?
От дивіться, це оця тема, да, вона на повістці дня, і будуть, я навіть думаю, що ми ось почнемо говорити, і навіть якщо це буде ціна, то це якась доволі хороша ціна на народженість дитині. Це щось дійсно що має вагу. Так що це мають передивлятися.
Я десь читав, слухайте, десь в телеграм-каналах була інформація про це, що там взагалі йде мова про суми в 384 тисячі гривень.
Бо там показують, що це якась вагова сума, щось занадто дороге, і при тому, чому я говорю, тому що ми бачимо, що це по шуту. По шуту давайте швидко це будемо вирішувати. Якщо там про дітей не час і так далі немає сум, а це вже на повістці дня, це те, що підгорає, вибачте мене за таку метафору.
Угу. А щодо відновлення авіаперевезення в Україні, пані Людмило, чи ви бачите, що цього року є величезна ймовірність, що відкриють аеропорти От дайте чітко на це, бо тут інше ще є питання, <chuckles> дуже таке цікаве сильно.
Дивіться, я теж дивилася не раз. Чи будемо ми говорити про те, що потрібно відкривати? Так. І далі якось вона піде, оця ідея, що називається, в народ, його будуть підтримувати. Потім в якийсь момент конкретно це поставлять знову на паузу і далі відкладемо це питання. Попередньо ще дивилася, що варіант відкриття аеропорту десь на краю все-таки в нас є. Але це якесь захищене місце. Я, на жаль, не можу підтвердити, що от не показують мені цю інформацію, що це буде ось завтра, післязавтра, умовно, через півроку. Це щось, що підхопиться, з цим будуть носитися, але це не можна буде зробити. Отака моя відповідь.
Мгм. В період війни саме, пані Людмило, ви так це бачите, що це може...
Так, що його от відкладають, відкладають не на часі, але чи будуть зараз це обговорювати 100%. Я навіть не здивуюсь по тому, що я бачу, що його і в Раду занесуть, може, там якось щось і проголосують. А потім якось воно буде задня-задня, якось ось так.
Мгм. Чи ви бачите в цьому реальний сенс? Тобто, чи варто це робити в період війни? Бо читав певних експертів, які на цьому знаються, які кажуть, що ну ви ж розумієте, що зростуть ціни на квитки, бо просто ж страховка буде куди дорожча, оскільки злітати з воюючої країни це, ну, якби це величезні ризики.
Ну, чи зростуть ціни, точно зростуть, якщо це зробити. Але знову ж, ну, справа мутна, я, в принципі, не впевнена, що ту страховку навіть візьмуться покривати.
Ну, тобто, хто за це візьметься, якщо такі величезні ризики? Коротше, але є, напевне, що, знаєте, залишається той шанс, що люди, хоч і будуть відкриті аеропорти, можуть їхати все одно там в Молдову, там в Польщу чи в інші країни. Да. Пані Людмило, щось хочете казати? От.
Я саме говорила, я вже багато разів дивилась, і по мені, я не знаю, де в нас там на Україні, з однієї сторони це може бути Львів, а з іншої сторони це ж туди навіть ближче до Словакії, туди та там теж, напевно, є якісь аеропорти.
<chuckles>
Тому що там все-таки якогось мініка нам показують. Це не повноцінний аеропорт, який ми знаємо, львівський, там київський, це щось таке маленьке, літаюче.
Мгм. Мгм.
Про Польщу хочу з вами поговорити. Скандал в Польщі. Українські журналісти зняли в Польщі те, як вона торгує з Росією зараз, як туди завозяться саме російські вагони з російським скрапленим газом і з російським зерном. Ну, тобто там торгівля відбувається повним ходом. Після того польські правоохоронці затримали наших журналістів, вилучили всю техніку, там, фотоапарати, мікрофони, телефони, ну, тобто повністю забрали контент, який вони відзняли, і депортували. І зараз заборонили на 5 років в'їзд в країни Шенгенської зони. Пані Людмило, і зараз журналісти просять розголосу, і чи може якось відреагувати на це польська влада, українська влада, чи матиме це сенс? Тобто якось, ну, вирішиться, бо це просто щось нездорове відбувається. Тут люди показують, ну, що правду, що відбувається, а там просто от <laughs> нема, треба торгувати, там, не знаю, там на війні там повним ходом заробляють.
Я наскільки розумію, воно все-таки набирає якогось величезного розголосу, чи хотіли його зам'яти 100%, що хотіли. Його не дадуть зам'яти, і воно все-таки має працювати на те, щоб цього не було. Хоча, ще раз кажу, якось, що цього нема, заперечення якесь буде. Не вдасться, от просто не вдасться. Воно трошечки попідзатягується, але цю тему закриють.
Польські фермери призупинять свої ці протести? Чи це там надовго ця історія, пані Людмило?
Я тільки повторю інформацію, по-моєму, я вже в тебе говорила, я там чекаю, я не знаю що. Весь час одна й та сама історія, що там має бути щось по башні, по трійки мечів, по десятки мечів. Умовно, має оці протести дійти до якоїсь трагедії.
Угу.
І вже після цієї трагедії всі почнуть рухатись, і тоді воно закінчиться. Там доволі агресивно це все буде розганятися, але вже та тема закриється. Поки, на жаль, ця трагедія не станеться, я не бачу кінця.
От, пані Людмило, була інформація, що, здається, вчора, чи прямо от, ну, сьогодні, так, президента США був і Дуда, і Туск, польський президент і польський прем'єр. Про що там йшлося? Чи йшлося там про нормалізацію відносин з Україною? Про те, що от, типу, Байден їм мав сказати, не знаю, хлопці, сядьте за стіл, типу, поговоріть щось там, подружіться, я не знаю, бо щось, ну, нехороше відбувається.
От як ви можете сказати?
Ну, дивися, чи йшло 100% це питання піднімалося, і воно не просто так піднімалося, ну, їх по голові не гладили. Там було, що хлопці, сядьте, бо може навіть якісь і санкції вони можуть отримати, тому що в нас таке, знаєш, з'єднання, що фінансові втрати, загроза фінансових втрат. Так що там вони це почули. Доволі все серйозно було і незадоволені, тому що дивлюся, яка реакція поляків. Поляки не дуже радувались цим перемовинам.
<clears throat> Термінові новини з Росії. Чи дійсно начальника Генерального штабу Росії Герасимова могли звільнити з посади? Ми вже це, напевно, дивилися мільйон разів. Це тому, що дупу підстрелили на Харківщині у 2022 році. Чи все-таки фейк сидить ще?
Я не знаю, я б сказала, що ні. Він якась там історія, що він як незмінний, да, як один із стовбів, що тримає. Так що по всім даним, це, я думаю, що ні.
Пані Людмило, останнє давайте наше запитання в нашому сьогоднішньому ефірі від любителей русского мира, які зараз активно дивляться, активно пишуть там маячню в коментарях. Чи дотягне Путін до Гааги? Бачите, яке питання від любителей?
Для любителей русского мира специально на русском. Дотянет ли Путин до Гааги? Давайте и посмотрим.
<laughs>
Біла карта, і далі ми бачимо Ієрофант. Про що нам це говорить? Это говорит о том, что наказание он понесет, притом очень серьезное. А мало того, что он понесет это сам, это вообще как какая-то кармическая история, которая условно ложится на всех после него. Поэтому это мировая, в принципе, история для всей страны. Так что я думаю, что мало вам не покажется.
Ставимо крапку в нашій сьогоднішній розмові. Додати нічого, пані Людмило. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Хомутовська. Не забувайте, будь ласка, підписатися на соцмережі та YouTube-канал пані Людмили. Всім гарного вечора, друзі. До побачення.
До побачення.